Вітаю вас! Сьогодні дванадцяте березня, середа. Давайте розберемось в цьому відео стосовно вчорашньої новини, що ми з вами всі почули. Україна погодилась на тридцять днів перемир'я в повітрі і також на фронті. Далі США натомість відновлюють з нами співпрацю по копалинам, відновлюють допомогу, відновлюють розвіддані. Трамп запрошує Зеленського знов в Білий дім. Тепер слово, як кажуть, м'яч опинився в руках Путіна. Що від них чекати? Наші погодились. Хоча українці, та і я сама, я сама, вчора все прекрасно почули і побачили. Хто почув, хто прочитав, а хто побачив. Я почула, наприклад, Одеса, Дніпро, сьогодні зранку Кривий Ріг, балістика, дрони. Почули, як Р Ф хоче миру. Ну, давайте питати. До речі, сьогодні, дванадцяте березня, буде зустріч представників Р Ф та США в Саудівській Аравії. Слідом за нами йдуть представники Р Ф. Давайте спитаю так, яка буде відповідь представників Р Ф представникам США після сьогоднішньої зустрічі в Саудівській Аравії? Колісниця, дорога, збираються на зустріч, розмови, перемовини, фінанси, гроші, шанс, ваш дім і поразка. Ну, тут будуть обговорювати те, що ось те, до чого рухаємось. Будуть наголошувати на, якщо не погодяться, на втрату фінансів. Але я тут не бачу тут шанси, ваш дім, не бачу відповіді. А ну ще. Яка буде відповідь? Яка буде відповідь? Остання карта поразки. Типу, як спочатку почнеться так більш-менш нормально, нормально, а потім оп, а нас це не влаштовує. Будуть викручуватись. А ну ще раз. Яка буде відповідь сьогодні? Після зустрічі в Саудівській Аравії представники, представників Р Ф представникам США. Що вони їм скажуть? Відповідь Р Ф США сьогодні, дванадцяте березня, після перемовин. Знов дорога, військові, Країна, плани. Плани Україна, сила. Тобто розчаровані тим, що США відновлює допомогу і силу Україні. Типу, нам це не підходить, що происходит? Ви обіцяли одне, а зараз інше. Ви ж нас любили, а тепер що, знов їх чи що? А відповідь. Зірка, майбутнє, домовленості. Маніпулювати будуть, викручуватися будуть, шукати для себе більш вигодну позицію. Будуть казати, що Україна не стримається, Україна порушить е, вогонь. Ми будемо все одно, Україну не можна контролювати, там одні, е, в общем, е, ось будуть на це, це буде маніпуляція, шантаж. Не бачу відповіді. Буде відповідь, вони погодяться на те, що сьогодні їм запропонує США припинення вогню. А ну давайте напряму, чи погодиться Р Ф сьогодні після зустрічі на припинення вогню? Ілюзія, сім кубків, понятно? Повторення того, що було. Розмови. Уход от этого, хитрість, обман, викрутиться, вивернуться, обдурити, обманути, перехитрити. Ну, моя відповідь якось таємні плани імператора, вищий суд. В нього там свої плани, вищий суд в імператора. В нього плани повністю перемогти. Бачите, по правосуддю. Моя відповідь, що сьогодні Р Ф скаже, ну, ілюзія і уход від цього, і хитрість. Ну, як, ну, як можна сказати, що да, так. Ну, будуть відтягувати. Давайте так. Не показую, що погодяться. Буде це все ще, типу, зависне і будуть відтягувати. А нам треба подумати, а нам треба те, а нам треба се. А ну, давайте на оракулі спитаємо, що тут покаже. Сьогодні буде зустріч, дванадцяте березня, представники США та Р Ф в Саудівській Аравії. Ось яка буде відповідь після сьогоднішньої зустрічі представників з Росії, США, Америці. Яка буде відповідь Росії сьогодні Америці? Опа, ліса. Хто пам'ятає вчорашній розклад і дивився? Те ж саме показувала. Ліса. Обхитрить, обдурить, обмануть, викрутиться. Ну ось вилізти сухим з води. Ну ось зробити так, щоб, ну ось треба, ну, ну що я можу, можу сказати? Захищатися будуть, відстаювати свої інтереси, дурити, крутити, мутити, захищатися. Башню, захищати свою башню. Власть.
А ну-ка. Ну, тут обман падає, викручуватися, захист нашого дому. Яка буде відповідь Росії сьогодні США після зустрічі в Саудівській Аравії? Зустріч, відповідь Росії, яка буде? Гора. Зустріч в домі. Луна. Ну, тут луна, ліса. Ну, що я можу сказати? Обдурити, обманути, щось таке зробити, щоб було все одно не так, не так. Маска. Приховують. Приховують істинною свою мету. В очі, ага, дивіться, маска і лілія, і ребенок. В очі кажуть одне, все прекрасно, все чудово. А потім знімають маску і кажуть зовсім інше. Лиса і луна. Ну, як вони і роблять. Будуть згущати тучі, будуть лякати, нагнітати, протистояння. Будуть висувати свої требування. Ось. Власні требування будуть висувати задля їхнього захисту, задля їхнього прекрасного майбутнього та іще там чогось. Тобто вони хочуть, Р Ф хоче, щоб вона злетіла до небес. Якось ось так показує. Прям до небес, прям на луну. А ну-ка, на відповідь так чи ні, погодиться Р Ф сьогодні, погодиться Р Ф на припинення вогню в Україні? Чи погодиться Р Ф сьогодні на припинення вогню в Україні? А ну-ка. Фонтан, фонтан, розмови, багато розмов про це. <clears throat> Дитина, корабель, рух до того, знов багато розмов і сонце. Ну, сьогодні якось дуже багато розмов буде про це. Але лабіринт і гроб, поки немає рішення. Відповіді від Р Ф не буде. Лабіринт Р Ф. Вони якось хочуть все замутити, закрутити, обхитрити, обдурити. Поки що не показує, що вони скажуть так. Ну, прям не показує. Дай Бог, щоб я помилялась. Хоча тут нічого дивного. Давайте далі. Трамп каже, якщо Р Ф відмовиться від тридцятиденного перемир'я, то що будемо робити? Будемо далі воювати. Оце геній перемовин. Просто геній. Трамп каже, якщо Р Ф Путін відмовиться від перемир'я на тридцять днів, то що будемо робити? Будемо далі воювати. Ну, в смислі, Україна буде далі воювати.
Він що, щось знає? Король же. Він, типу, знає, що Р Ф відмовиться? Чи що? Нащо це казати? Домовленості, Україна, гроші, плани, задоволення, майбутнє, мир, ілюзія, дороги. А що знає Трамп на сьогоднішній день, дванадцяте березня, стосовно ось Р Ф, Україна, припинення вогню? Що він знає? Вибір. Чекає вибору, чекає рішення. Рішення від диявола ще нема. Нема. Він чекає рішення, він не знає, яке рішення буде по війні. Іде робота, домовленості, перемовини. Він ще не знає дійсно, яке буде рішення від цього диявола. Ну, сьогодні відповіді так не показую. Сьогодні будуть багато розмов, будуть своє там пропонувати і будуть тягнути. Що каже Р Ф по новинам вчора? Спочатку вони казали, що ні, ми не приймемо це перемир'я, вони типу перегрупуються, озброються і все. А типу ви ні, а ви будете сидіти е, сімки лускати чи що? Ви так само будете озброюватися, наращувати і перегруповування робити. Ось, ну просто насмішили. А потім кажуть, що ми, типу, погодимося на перемир'я, <clears throat> але з нас повинні знати, зняти всі санкції. Чи погодиться Р Ф на перемир'я з Україною, якщо С Ш А зніметь з Р Ф всі санкції? Типу, з вас знімуть всі санкції, ви будете виробляти, озброюватися, наращувати, да? Или, или нет? Чи ви будете сімки лускати? Тільки ми будемо тут захищати свою територію. Ви ж до нас лізете, не ми до вас. Чи погодиться Р Ф на припинення вогню, перемир'я, якщо С Ш А знімуть диявол? Бачите, випало. Якщо С Ш А знімуть санкції. Диявол, он і в Африці диявол. Україна. Диявол хоче всю Україну. Понимаєте, що він хоче? Диявол хоче всю Україну. Ну, всю, не, не прям всю. А Захід не дуже України потрібен. Йому потрібна та Україна, де щось під землею є, де земля гарна, де є море. Ну, ось так. Ну, так показує. Це без образ.
Так, чи погодиться е, Р Ф на перемир'я, якщо С Ш А знімуть санкції? Думають на майбутнє, роздуми. З... Дивіться, зв'язані руки, домовленості і король жезлів. Хтось там не хоче, хтось там в Р Ф, хто е, має голос, він не хоче перемир'я. Він хоче далі продовжувати. Удар в серце, повішений, агресія. Він хоче далі продовжувати. Особливо фронт. Він хоче, щоб рухався фронт. Я не знаю, як з ними домовлятися. Не знаю. Давайте по-іншому спитаю, чи вдасться С Ш А, Трампу домовитись з Росією? З Путіним, чи вдасться? Про перемир'я. Чи вдасться домовитись? Смерть. Ні, ну нормально взагалі. А, повторення того, що було. Плани. Ну, зв'язані руки. Майбутнє, зірка, час, робота, час, удар в серце, агресія. Вони дуже агресивні. Диявол хоче всю Україну, будь ласка. Ну, більшу частину, давайте так. Я не знаю, як себе розбирається Трамп. І він ще каже, що мені легше з Путіним розмовляти, ніж, типу, з нашою владою. Та не смішите. Хм. Далі. Хотять, е, хоча, нащо це питати, якщо він поки що не показує? Хотять зупинити обстріли, не тільки дрони, ракети, бомби, а по всій лінії фронту. Взагалі, чи буде, давайте так, чи буде в найближчі тижні зупинка обстрілів по всій лінії фронту в Україні? Чи таке буде? Шанс. Ну тут шанс. Шанс на мир. В принципі, є. Дивіться, є шанс на мир. Шанс – це все, все, це все всього лиш двадцять відсотків із ста. Але шанс на мир є. Якщо дуже все гарно пройде, дев'ять кубків. І кожен буде задоволений. Ага, шанс на мир є, якщо кожен буде дуже задоволений, кожна сторона. Ну тут має, ну ми ж вже погодились, тепер же ж Р Ф, вони мають бути задоволені. Їм повинні і санкції знати, і по головки погладити, я не знаю, що ще, і, і, і пірог принести, і якісь ще плюшки, ватрушки, не знаю, що їм ще дати, щоб вони були задоволені, тоді, типу, є шанс на мир. Плани. Ну да, такі плани по вищому суду, глобальні плани, щоб не було агресії. Ось фронт, ось рух по ілюзії. Ну, на жаль, тут закриває розклад ілюзія, але є шанс. Є.
Якщо за нього вхопляться, якщо зроблять все можливе, то воно так і буде. А якщо його так, та, то не буде цього. Ось так.